Доброго ранку! Доброго ранку, діти! Доброго ранку, батьки! Я знов рада вас вітати. Тож, в нас почався тиждень фізкультури. І ми з вами почнемо його з руханки зарядки. Тож, будь ласка, підходьте, готуйтеся, я вас чекаю. Стаємо рівненько. Молодці. Готуємось. Будь ласка, починаємо. На місці крокуємо.
У здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячі.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Молодці! Молодці! Дітки. А хто це за нас котиться? Ну, подивіться. О, та до нас же прикотився чудовий рожевий м'ячик. Мабуть, він бажає з нами погратися. Тож, дітки, беремо в себе вдома, знаходимо м'ячик і дивимось, які вправи можна зробити з м'ячиком. Тримаємо його так в руках. І ось так перекочуємо долоньками. Ось так. А зараз ось так перекочуємо. Молодці. А зараз навпаки до себе.
Так, які ви спритні, молодці. А зараз ніжки разом, нахиляємося вперед і спробуємо м'ячик прокотити по своєму тулубу. Ось так він прокотився і вгору зупинився. Зараз будемо знов котити його назад. Так. Декілька разів ми прокочуємо м'ячик свій. Запам'ятали? Ось так його по тулубу до кінця, до підлоги, до ніжок. І знов підіймаємо м'ячик догори. Молодці! Дуже добре. Ніжки ставимо на ширині своїх плечей. І зараз м'ячик буде бігти навколо нас. Дивіться, от м'ячик пробіг раз. От м'ячик пробіг знов. Я його прокочую. От він котиться, котиться по мені. Отак. В ліву сторону. А зараз пропоную в правий бік. Ось він прокотився і ніхто не зупинився. Молодці! Отака вправа з м'ячиком. А зараз дивіться, ніжки ще ширше поставили. І дивіться, як м'ячик гуляє проміж наших ніжок. Пронесли м'ячик, забрали. Пронесли, забрали. І знов м'ячик робить рухи навколо наших ніжок. Ось який м'ячик. Бачите? Він може гуляти. Дивимося далі. Дивіться, як можна м'ячик підіймає колінця. М'ячик наш. Оп, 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 оп. А зараз побігли на місці. А зараз так спробуємо бігти, щоб колінцями торкатися до м'ячика. Отак. Молодці! І остання вправа. Стрибаємо і колінцями торкаємось м'ячика. Дивіться, дуже гарно відштовхуємося від підлоги. Оп! Ось так. Ще. Оп! Молодці. Отак. Дуже добре. Зробили вдих. Фух, видих. Носиком вдих, ротиком видих. Ну що ж, подякуємо м'ячику, да, за чудові вправи. Тож, дітки, беремо м'ячика, йдемо на вулицю, спробуємо з ним погратися. Так? Молодці. Ну що ж, на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення.